Всім привіт! Я Таня Зав'ялова, зі мною Юрій Терницький, і ми говоримо про продуктовий дизайн. Сьогодні у нас буде невеличка екскурсія в світ продуктових метрик, а саме ми подивимося, як метрики потрапляють в аналітичні тулзи, і переглянемо два аналітичних, досить розповсюджених на сьогодні інструменти. Це Google Аналітика і це HotJar. Перший важливий момент, коли ми говоримо про продуктовий дизайн, це те, що нам продуктові метрики треба зібрати. Для того, щоб їх зібрати, зараз у більшості інструментів є можливість вбудувати код. Цей код з'являється на сторінці, і кожен раз, коли користувач заходить на цю сторінку, код збирає про них аналітику. Якщо ми візьмемо, за приклад, Notion і е, наш курс Notion, ми використовуємо паблішер Notion вебсайту, називається SuperSites, і е, у цього паблішера є куча, купа налаштувань і є можливість до сторінки самого нашого сайту дописати код. Тобто це якби iframe, до якого ми додаємо код. Для цього вам потрібен доступ до цього сайту і вам потрібен доступ до домену цього сайту, іначе, інакше це працювати не буде. Тобто у нас тут є певний код для Google Аналітики і певний код для Hotjar, і через них ми збираємо дані. Наша Google Аналітика збирає дані вже кілька місяців. Зараз ви бачите моментальний снапшот того, що відбувається на сайті. Зараз у нас на сайті дві людини, які зайшли кілька хвилин тому і працюють за нашим сайтом. Вся ця аналітика працює, що називається, з коробки, тобто вам абсолютно нічого не треба робити для того, щоб побачити просто дані. Ви бачите, з яких браузерів заходять, ви бачите, як вас знаходять ваші користувачі, ви також бачите, з яких країн до вас заходять, або через... Тут можуть бути країни, а можуть бути користувачі, що з ві пі ен сидять, це Google Аналітика не розрізняє, саме тому ві пі ен працюють. У вкладочці Report є базові речі, Acquisition розповідає вам в деталях, звідки прийшли ваші користувачі. І тут ми бачимо, що Apollo робила на початку курсу розсилку, тому у нас досить багато заходів з емейлів. Наші розсилки і пости в соціалочках приводять нам користувачів. Також у нас є YouTube, і ми бачимо заходи через відео на наш сайт. Це все можна відслідкувати. Якщо ми говоримо про сі джі ем, це наша перша частина. А далі, як користа... нам дуже цікаво, що користувачі у нас на сайті дивляться, як вони себе ведуть. Для цього є вкладочка Engagement. Тут ми можемо бачити, що що з моменту публікації сайту у нас користувачі заходять, вони проводять все більше часу на сайті.
І що ще, досить багато різних interaction ів відбувається, користувачі скролять, користувачі переглядають сторінки, переглядають відео, клікають між сторінками. Це все наша аналітич, наш аналітичний інструмент відслідковує як окремі interaction и. Також можна побачити, як наші користувачі взаємодіють з контентом нашої сторінки, оскільки у, у курсу з продуктового дизайну основний продукт – це саме контент, який ми виробляємо, то наші контентні сторінки – це основний ключовий фокус нашого інструменту, нашого продукту. І тому ми дивимося, на яку сторінку, скільки люди заходять, скільки у нас всіх користувачів, як часто вони повертаються, і це насправді дуже гарний показник того, наскільки сторінка цікава нашим користувачам, скільки часу вони в середньому проводять на цій сторінці. Ми бачимо, що зараз команди працюють над інтерв'ю, повертаються на сторінку досить часто, можливо, часто повертаються, щоб щось уточнити і закрити сторінку, тому average time у нас трошки підвпав. Це гіпотеза, яку можна пізніше, розмовляючи з користувачами, перевіряти. Тобто тут ми бачимо сирі дані з нашого продукту. І ще цікавого у нас є демографіка по користувачам. Ми вже її бачили в overview, і тут знову ж таки ми можемо побачити її в деталях. Більшість користувачів, оскільки у нас україномовний сайт, заходять з України, також Польща, Штати, Німеччина – це все наші люди. І ми також бачимо розбивку по містам, і а, можна йти далі, наприклад, дивитися, якою мовою інтерфейсу браузера, з якого користувач зайшов. Багато чого цікавого, основні моменти ми вам показали. Це з сирих даних. Також тут можна агрегувати дані і бачити, наприклад, як наші користувачі ходять по сайту між і переходять між основними сторінками. А зараз ви бачите настроєний інструмент, який нам показує, що після того, як сесія починається, більшість користувачів нашого сайту заходять на програму курсу, звідти йдуть читати ключові компетенції дизайну, звідки, звідти вони, схоже, що повертаються знову на програму курсу і вже йдуть, переходять на якусь іншу сторінку. В принципі, це відповідає дизайну нашого сайту. Сайт у нас побудований таким чином, що у нас є програма, і з програми є вхід в окремі модулі. Пізніше, якщо ми, наприклад, захочемо, ми бачимо, що у нас досить великий те, що називається U-turn, користувач повертається весь час на одну і ту саму сторінку. Якщо ми захочемо це прибрати, ми бачимо, що це таке місце, де у нас є потенціал для ось. Це такий один інструмент, який вам дозволяє бачити, як користувачі, коли ви їх не направляєте спеціально, ходять по вашому сайту. Ще є один цікавий інструмент в цій же вкладці.
Це інструмент воронка, funnel англійською. Зараз вона дуже базова, налаштована на те, що у нас тут вам вже треба окремо вибирати сторінки, по яких будуть ходити користувачі, або екшени, які ви хочете слухати, і можна розділяти на різні сегменти. В даному випадку ми бачимо воронки для двох популяцій. Одна – це люди, які перейшли на сайт по прямій, по прямому посиланню. За останній тиждень це швидше за все люди, які проходять зараз курс, і у яких є ці прямі посилання, десь е, копійовані в своєму інструменті, посилання, які ми поділились, хтось поділився з ким. А інша популяція – це Recently Active Users, це користувачі, які за останній тиждень а, частіше заходили до нас, е, до нас на сайт, вони були вибра-, вибрані автоматично в когорту Recently Active, і ми бачимо, як вони взаємодіють з нашим сайтом. Ось, це щодо воронки і сторінки, які тут налаштовані, тобто людина заходить на сайт, переходить на сторінку, ми вже знаємо, що, що ключова сторінка, через яку у нас всі ходять, це саме сторінка нашої програми курсу, тут вона називається Curriculum, заходять і потім скролять цю сторінку. Тобто людина, яка ходить часто на сайт, зайшла, перейшла на curriculum і почала скролити нашу сторінку. І тут ми бачимо дані для десктопу, мобільного і навіть хтось у нас з таблетки ходить. Це все нам інструмент робить автоматично, знову ж таки. Що тут треба було налаштувати, це саме кроки, які ми хочемо відслідковувати і які ми а, дефайнимо як наш, нашу воронку. В принципі, коли у вас є а, карта клієнтського шляху, ви знаєте ці основні е, кроки, і на базі карти клієнтського шляху ці воронки зазвичай е, налаштовуються. Це була невеличка екскурсія по Google Analytics.
Тут по Google Analytics, повертаючись до мапи клієнтського шляху, от коли ми робимо це внутрішнє розслідування, коли ми розбираємося, які дані вже відомі організації, там, чи продукту, чи компанії, і коли ми намагаємося побудувати якийсь гіпотетичний шлях, то оцей функціонал Google Аналітики допоможе зрозуміти, як же люди ходять по сайту, от, і наскільки цей сайт допомагає їм досягти мети. Тобто ми можемо зрозуміти, що багато людей, наприклад, зайшло на сайт і до мети, до, до якоїсь, якась частина не дійшла, і це, це нам потім допоможе побудувати план дослідження і піти у користувачів і, власне, спитати, а що ж саме їм тут або не сподобалось, або не допомогло цієї мети досягти. Ми ж зараз будемо дивитися HotJar, да?
Угу.
Я в даному випадку наголошу на дуже один важливий аспект будь-яких аналітичних даних. Google Analytics, Hotjar та будь-яка інша система метрик, вони всі по-різному рахують цю статистику. Тобто, якщо ви, наприклад, відслідковуєте конверсію, то конверсія на Google Analytics, конверсія на Hotjar і конверсія, наприклад, на Mixpanel, вона може бути плюс-мінус різною. Це абсолютно нормально, тому що ці сервіси по-різному рахують сесії і рахують по-різному завершення цих сесій. Це, це дуже важливий аспект, тому що може бути таке, що ви, наприклад, на Google Analytics збільшили конверсію на два відсотки, а якщо ви в цей час підключили Mixpanel, то ви можете подивитися, що вона там збільшилась не на два відсотки, а на півтора, наприклад. І це нормально. В даному випадку є сенс використовувати такі системи аналітики як просто ще одне джерело кількісних даних, але їх потрібно ж, знову ж таки, співвідносити з якісними.
Як і все в продуктовому дизайні.
Ну, так.
Дякую дуже. Рухаємось далі. Тобто Google Analytics, він нам дає часто сирі і, дос... і кількісні дані. Ми бачимо, скільки до нас людей прийшло, на якій сторінці вони відпали. Якщо ми постро... побудували собі воронку, ми бачимо деталі по воронці. А Hotjar досить популярний на сьогодні елемент, який дозволяє нам переглядати користувацькі сесії. Точно так же, як і Google Analytics, Hotjar потребує вбудувати код на сторінки вашого додатку і буде записувати те, що відбувається на екрані. При цьому, для того, щоб анонімізувати користувацькі дані, він а, замальовує деякі екрани чорним кольором або малює зірочки замість а, цифр. Якщо у вас додаток не дуже data-sensitive і у вас добрий контроль над тим, кому ви даєте доступ до перегляду, то ви це, в принципі, можете робити. Якщо у вас а, якийсь дуже sensitive інструмент, з яким ви працюєте, я маю на увазі продукт, наприклад, це охорона здоров'я або юридичні якісь послуги, вам треба бути дуже, треба бути дуже уважним і обережним щодо того, які інструменти ви використовуєте, яку аналітику збираєте, щоб переконатися, що ви не побачите те, що ви бачите не повинні. Тож, Hotjar. Основний є у нього насправді досить багато інструментів. Два інструменти, які вам можуть бути цікаві. Перший – це heatmap. Map – це сторінка кліків ваших користувачів. Ми можемо створити зараз heatmap, наприклад, по тій же сторінці нашого курікулуму або програмі, програмі курсу і подивитися, куди користувачі заходили останнім часом. Ви бачите, що багато хто дивиться вступ зараз, що хтось працює в модулі один, і що більшість наших користувачів зараз працюють в другій частині модулю два, що, в принципі, відповідає а, а, з тим, як зараз, на якому етапі зараз наш курс знаходиться. Ми також бачимо, що користувачі дуже хочуть клікнути в title нашого модулю. На це ми додатково звернемо нашу увагу. Інший цікавий інструмент, в принципі, основа Hotjar – це записи. Ми можемо бачити записи за останні двадцять чотири години. Ми бачимо, що людина з Польщі дивиться наш контент. І ми можемо, наприклад, за останні два тижні подивитися, що у нас відбувалося. За два тижні Hotjar зібрав тридцять чотири записи. Ми бачимо, звідки ці люди приходили, ми бачимо, з якої сторінки вони заходили. Знову ж таки, ми бачимо, що одна з основних сторінок ключова на нашому сайті – це curriculum, що відповідає нашим даним. Ми бачимо, з яких пристроїв більшість заходить з десктопу, з Chrome і операційну систему наших користувачів. Це така базова аналітика, яку ми бачимо. Що можна побачити і чим, в принципі, цікавий Hotjar? Давайте виберемо когось з Німеччини на десктопі. Подивимося, що ж ця людина дивилася у нас на сайті. Тут є кілька інструментів, які нам дозволяють побачити, як воно відбувається. Перше – це програш самого відео. Є частини, де людина нічого не робить, просто щось дивиться або думає, і потім людина, яка активно взаємодіє з вашим сайтом. А якщо ви, якщо ви хочете, ви можете періоди неактивності пропускати автоматично. Ми бачимо, що людина була неактивна шість секунд, потім вона щось робила, потім вона знову була неактивна, і потім вона знову щось робила. Зараз ми вмикаємо на досить швидкі, у нас тут тридцять дві секунди, вмикаємо на другій швидкості для того, щоб побачити, що відбувалося. Людина зайшла на сторінку, людина змінила е, зум, розкролила, подивилася, що відбувається у нас на сайті, е, яка є інформація на сайті, і знову над чимось задумалась. В принципі, це те, як виглядають відео. Більшість відео людина сидить, щось думає, щось клацає. Ми можемо побачити, якщо вона задумалась, наприклад, надовго сторінкою з відео, ми можемо зробити висновок, що вона дивилась відео, якщо це відео потрапляє нам в екран. Якщо людина повільно скролить, швидше за все в цей момент людина читає. А якщо ми бачимо якісь проблеми, Hotjar також автоматично може бачити деякі проблеми, наприклад, коли людина дуже швидко клацає на кнопки. І ми також можемо помічати якісь інсайти на цьому відео. Тут є такий інструмент, називається інсайт. Тут ми можемо сказати, що людина zooms out, і, наприклад, сказати, що це ю екс issue. Це для прикладу, і зберегти цей інсайт.
Далі їх можна розподіляти по колекціям і, в принципі, налагоджувати все, що вам потрібно, для того, щоб більше збирати цікавих корисних інсайтів. Також покажу вам, як виглядає, якщо ми, наприклад, беремо, якщо ми поставимо максимальну швидкість і поставимо прокрутку режимів інактивності, неактивності, ми можемо побачити в прискореному вигляді, як проходить сесія. Тут, наприклад, людина майже годину сиділа і вивчала матеріал. Вмикаємо швидкість, дивимося, що людина щось вивчає, видно нашу діаграму. Ось так виглядають Hotjar сесії. Що з ними робити, як їх аналізувати? Знову ж таки, ви можете бачити цікаву вам поведінку, ви можете, можете бачити проблеми, які виникають у ваших користувачів, при цьому вони там можуть багато жати на кнопку, яка не відповідає чомусь, що вони очікують, повертатися знову і знову на, на попередню сторінку. Інструмент цікавий, що з, що з ним робити, як це допомагає вашому продукту, вже вирішувати вам. Що ще хочеться сказати, і це вже Юрій говорив раніше, що ми часто в продукті можемо збирати різними інструментами дані. Ми ці дані можемо збирати в одну купу. Наприклад, в даному випадку ви можете побачити, що ми руками зібрали агрегацію того, скільки людей переглядають контент нашого курсу на Ютубі і читають сторінок в Notion, і порівняли це з тим, як людина веде себе в Hotjar. То ми зайшли і відмітили наші сесії, коли люди читають і коли люди дивляться контент. Це можна було роздивитися, і це вже приклад якісних даних з кількісними результатами. Коли ми заходимо, якісно аналізуємо кожну сесію, з цієї сесії робимо якісний висновок, і з цього якісного висновку зробимо, робимо кількісну агрегацію. Тобто у нас вийшло, що за проміжок часу від початку старту курсу до сьогодні, коли ми пишемо цю лекцію, у нас є поведінка з YouTube і з Google Аналітики, яка, в принципі, досить непогано корелюється з Hotjar. Це дає нам підтвердження того, що люди і дивляться, і читають, і у кожного користувача є своя якась улюблена модель сприйняття інформації.
Я тільки додам один важливий аспект. На початку вашого дослідження, коли у вас буде маленька кількість е, або респондентів, або маленька кількість відвідувачів сайту, отакі різниці, як сорок сім і п'ятдесят два, вони фактично не будуть містити жодної суттєвої цієї статистичної різниці, тому що дуже маленький масив даних, це не суттєво. Тобто в нашому вигляді, якщо ми кажемо, то аудиторія розділилась фактично надвоє. Одна, одна частина дивиться, інша частина читає, і їх приблизно порівну.
Дякую дуже.